Зухвалий напад зі стріляниною серед білого дня в Одесі. Поблизу обласної адміністрації двоє невідомих у масках розстріляли Toyota Camry. Водій впав на пасажирське місце, нападники витягли його із салону і почали лупцювати. Потім забрали на задньому сидінні сумку, заскочили у свій позашляховик Porsche Cayenne і поїхали у невідомому напрямку. Правоохоронцям, що прибули згодом, постраждалий водій розповів, що у сумці було шістсот тисяч гривень, які він збирав для придбання авто. В місті оголосили план перехоплення, але поки що він результату не дав. Напад був організований настільки професійно, що пострілів не чули навіть продавчині з крамниць навпроти.
Я вот здесь стояла, понимаете, вот читала, вот час, наверное, что мелко сильно я не вижу ничего, и я не слышала никакого выстрела. Я только вообще не было выстрелов никаких. Потом думаю, что это за люди собрались вообще, какой, какой повод, думаю, кто, наверное, кому-то спустили колесо, я даже не могла понять, что происходит.